Привіт! Сьогодні за такий довгий час буде розпаковка. Трішки розгреблася замовленнями. Такий пакетик цікавий. Це є сатинова стрічка 4 см шириною. Ось яка вона. Тверденька і гарно з неї бантики получаються. Усі наступні майстер-класи це будуть з нею. Це вже підготовка до школи. Далі йде ось така, з таким мереживом. Зараз скажу її ширину. Це іде 4,5 см шириною. Це також до сезону школи. Тут є 5 метрів. В твоїх руках все розквітає. Клас. І ще ось така сатинова, тільки вона з ручечками. Її ширина 4 см. Вона йде двохстороння. Собі вже під нею обираєте, що вам подобається. Є такі серединки цікаві, такі блакитні. Ось, клас. У мене таких ще не було. Це щось новеньке. Дуже цікаво. Є місце багато де прошити її і де скласти. Клас. З такими як коронами. Бачите, в формі як корони. Вони неймовірні. Це є сюди. І є серединки ось такі, з таким листочком. Є такі, як блакитні, лише білі. Є ось такі. Є такі, бачите, похожі. Якщо їх відкрити.
О, клас. Красота. Я таких різних не зустрічала. Переважно усі йдуть стандартні, це ось такі. Вже приїлося одне й те саме, а це щось нове, цікаве. Дуже гарні, такі ніжні, з гарним оформленням. Ці також інакші. Теж по-своєму цікаві. О, красота. І гарно камінчики приклеєні. Що вам давайте ці розпакуємо, подивимося. О, такі теж класні. Одне задоволення, а не посилка. І подаруночок. Це є стрічка, а вона йде двостороння. Така цупкенька, не торочиться по краях. Треба буде з неї такого одного банта зробити. О! І не є наляписто, якщо робити просто бантики. Такого подвійного. Нормально. Воно йде як доповнення одне до одного і не йде дуже наляписто. Посилочкою я задоволена. Опис інтернет-магазину я залишу в коментарях до відео, в описі ссылку на інтернет-магазин, це є Інстаграм. Дякую за перегляди, до скорих зустрічей!